Це новиночка від Leader, який спеціально розроблений, щоб полегшувати косіння для літніх людей, тому що він дуже легенький, його майже не відчуваєш і дає великі оберти. Як він працює? Сьогодні підписник я затестую, покажу всі функції, розберу, покажу, що всередині, наскільки він якісний і наскільки він довго може працювати, наприклад, на акумуляторі чотири ампера. По комплекту будете мати ось таких дві лижі, щоб ними легко ковзати по траві. Це для тих, в кого болить спина або важко на руки. Хоча сама коса, вона дуже легесенька. Кріплення для лижів, ось такий диск з напайочками. Подивимося, як він буде косити і рубати. Ніж металевий, металевий ніж, до речі, ширина скошування буде двадцять два сантиметра. Ось така ще штука, не знаю, як воно буде на практиці. До речі, все це дуже легко вставляється, тобто їх можна легко замінити. За рахунок центробіжної сили воно не буде вилітати, як буде косити траву, не знаю. По комплекту їх трошечки є. Будемо використовувати ще ось таку штуку, подивимося, як ось така грубезна жилка, це все легко ставиться, як на бензокосу, чи буде воно працювати. І будемо працювати на акумуляторі чотири ампера, хоча в лідера ще навіть є ось такі круті акумулятори на вісім ампер, але він суттєво важчий. А наше завдання максимально полегшити роботу. Довжина коси в складеному стані сто чотирнадцять сантиметрів, ручка все легко складається. Якщо потрібно розкласти, піднімаєте, розкладаєте, в розкладеному стані буде сто шістдесят сантиметрів. Безщітковий двигун в металевому корпусі, ручка полегшений алюміній. Єдине незрозуміло, звідки двигун буде брати забір повітря на охолодження. В процесі роботи подивимося, чи буде перегріватися, і в кінці розберу, глянемо внутрішні. Зверніть увагу, плату керування винесли зовні, алюмінієвий радіатор на охолодження. Давайте запустимо, послухаємо, як працює. Також зверніть увагу, має дисплейчик, на якому буде відображатися стан заряду батарейочки. Ану. Ви тільки послухайте, як вона тихесенько працює. Тихесенька. Хтось там мені казав: Петрович, я хочу тихесеньку, легесеньку косу. Ось тобі. Тихесенька і легесенька. Поміряємо спочатку оберти і далі вже будемо про щось думати. Міточку я поставив. п'ять з половиною тисяч. п'ять з половиною тисяч без ножа. Дивіться, як шурує, як лідер шурує. Спочатку косимо на ножі і подивимося, наскільки вистачить одного акумулятора. Досвіду такого в товариша немає. Ну, коротше, це розраховано на людей, які отак взяли собі перший раз, без досвіду, для дому, для діляночки. Легесенько собі, тихесенько. Зауважте, що вона працює дуже тихо.
Слухай, а так легше.
Да.
Так легше і швидше.
Так оце прикольно.
Ху-ху-ху, так реально легше і швидше. Я просто в шоці.
І рівненький покіс, як на косі.
Да, і рівно, саме головне, що рівно, ніби газонокосаркою йдеш.
Да.
І вона тихесенька. Да, і це без жодного монтажу, тобто без пришвидшення, без нічого. Просто показую в реальних умовах, як шурує. Тільки треба окуляри вдягати, а то летить, летить просто страшно. Ну давай оцю густющу траву.
Йому все рівно що іскра, іскра.
Треба пропилососити пару разів, да, пару разів. І це ніж.
Воно бере все, все підряд.
І це просто ніж. Ну слухайте, це набагато краще, ніж просто руками. Ніж просто водиш. Охреніти можна.
Вона навіть не зупиняється. От заганяєш, от на всю, на всю заганяю в траву і їй все рівно.
Да. О, о. Цього разу вже.
Ні, це я спеціально так і продавлюю, щоб показати.
Так, так, да, да, щоб дати їй трохи, дати звиздюля їй трохи.
Дуже, дуже, дуже потужно. І все рівно.
Охреніти можна. <laughs> Оце то косарочка. <laughs> Да, да, реально крута штука. І як газонокосарочкою пішов. Оце то вже заганяю в ту траву, що накосили. Але все ж таки треба пилососити. Я бачу, що так воно ніби круто, але все ж таки треба пилососити. Ну, вона справляється. Але треба пилососити. Фішка її, що треба все ж таки пилососити. Влупили от стільки. Ну, от стільки. Ось видно, скільки влупили. Що там у нас? дев'яносто один відсоток. <laughs> На акумулятор, якому скільки там? три-чотири місяці. чотири місяці десь йому. Тобто він не новесенький, а вона працює. Я просто в шоці. І собі йдеш, і пилососиш. Я думаю, що кожен господар захоче ось так собі пилососити, лайтово. В одній руці можна тримати плящину пива і ходити собі і пилососити. І саме головне, що можеш зранку навіть пилососити, тому що вона працює тихіше, ніж пилосос.
Робить.
І вона не тяжка, бо то їм та, типа, тяжко тими, знаєш, таскати його треба постійно на, на віддалі, а це собі поставив.
Тихенько робить. Все, що ще хотіть?
Я тобі скажу, що збоку вона дуже сильно виглядає, реально така, типа, дорого багато.
Вона стильна, да, вона стильна, гарний дизайн. І саме головне, що вона тиха. Тиха і вона працює.
І зручна собі легенька, чик-чик-чик, я кажу, така, що навіть дівчата можуть нею косити просто правильно.
Дивіться, яку мульчу робить. Ну, кайф, реальний кайф. Давай перевіримо нагрів самого двигуна.
Давай.
Що нам скаже двигунчик? тридцять сім, сорок шість, сорок, сорок вісім, сорок сім, сорок вісім. Перекинь її. Отак, що нам скаже плата керування? <laughs> Плата керування взагалі холодна. двадцять чотири, двадцять два. Ну, реально круто придумали, що вона просто тепла. Хорош, хорош. Так, ось цю діляночку, ось цю, ось цю. І ось цю смужечку ми викосили на, на ось цих ножиках пластикових. Що з ними трапилось? Нічого, тому що газон чистесенький, і їм хоч би що. Знаєте, яка сама крута фішка цієї конструкції? Те, що сюди можна поставити будь-що від будь-якої коси, навіть ось таку штучку. Подивимося, як воно буде працювати. Давай. Йо-моє.
Офігеть!
Краще?
Це воно якось дуже так класно подрібнює. Захват.
А ну йди так і.
Диви, який широкий захват.
Захват більший, да, але їй буде важче.
Так. Ой, тяжко, тяжко.
А ну давай в цю густу траву. Треба пилососити, бо...
Да.
Треба пилососити, бо їй важко.
Але диви, як, як він ложе. Диви, як ложе траву. Просто.
Да, реально так краще.
Дуже швидко коситься, диви, який покіс широкий.
Ну і вона тепер працює набагато гучніше.
Да. Ну, не вона гучніше, гучніше от леска гудить. По повітря, да.
Жилка просто, да, просто гуде жилка. Да, ну тепер вона лупить просто страшне як.
Диви, як чистенько збирає. Дуже подрібнює добре.
Чотири жилки. Дивіться, що робить. Коврика робить. Оце то лупить. Ха-ха. Да, вона лупить конкретно.
Може.
Пішла в захист, походу. Да, я тільки збігав поміряти нагрів. А ну, давай я поміряю, що там. сорок. Ну, вона
Не критично, як.
не перегрілася.
Ні. А ну плата.
Плата, кер... Плата керування що каже? Ну, тридцять.
Ні. Вона єлі-єлі тепла.
Треба вийняти акум. Треба вийняти акум. А ну, вставляй, вставляй назад. А тепер пробуй. Да, пішла в захист.
О, давай.
На одному акумуляторі ми викосили от стільки, стільки, ну, от стільки. Орієнтовно, я не знаю скільки, дві сотки. Дві сотки влупили. І ось тут ми косили, знущалися вже з жилкою. Спочатку ми думали, що вона просто переходить в захист, а як виявилося, що акумулятор вже все. Зараз буду тестувати ось такий, ось такий акумулятор на вісім ампер. А на цьому вже показує одне ділення. Тобто ми думали, що вона просто заходить їй важко, а їй, як виявилося, не важко, акумулятор розрядився. І тут також показує, що нуль.
Нуль. Ми косили на цих пластикових ножах, якби ми косили на пластикових ножах, то ми б, мені кажеться, ми б в себе викосили.
То їй легше, да? Три сотки влупили би тільки так.
Да. Получається, тут чотири жилки, і ми її реально запихали в проблемні місця, і ми її спеціально провіряли, щоб висадити.
Ми її просто...
Ну і ми її висадили. Але якщо це робити на лайтових тих білих ножах, то вона би викосила три сотки легко.
Ну да. Три сотки, коротше, на ось такому акумуляторі. Будете для себе знати. Акумулятор на вісім ампер, подивимося, чи буде переходити вона в захист.
Заряд сто відсотків.
Давай, дай їй такого піздюля, що вона... <laughs> Що вона, коротше...
Вона гілки може цими вітками рубати. Ні.
А ну давай в корчаки оті.
Їй байдуже сюди. Їй байдуже сорок.
Можна швидше.
Швидше, так. Да. Ні, дивіться, дайте я покажу. Дивіться, отак, типу, най... саме, саме зручно. Тако. А, два на два.
Просто як пилосос. І вона шурує дуже тихо.
Ну,
Бери трошечки, може, нижче. Но вона працює добре.
Ну, що я не хочу в землю загнати тут горби.
Да.
І не видно. Сюди.
Навіть не відчуває навантаження.
Ні, це рівно.
Взагалі байдуже. Да, можна косити. Можна косити бур'яни, лопухи. Давай ще раз.
Без проблем.
Та легко. Поки я на емоціях після цього косіння, давайте я вам покажу, що знаходиться всередині. Безщітковий двигун. Дивіться, такий як в квадрокоптера. Зверху алюмінієва крильчаточка, тут постійний магніт. І навіть зважаючи на те, що він повністю в закритому корпусі, він не перегрівся ні на грама. Тобто він собі в закритому корпусі сам охолоджується і не перегрівається. Я просто в шоці. Якщо перекинути ось тут, подивитися, там підшипничок. Дивіться, тут все на підшипничку. Травичка туди не потрапила, водичка не потрапила, тому що я це все мив, все герметично, все круто. Єдине, що я думаю під час роботи, якщо ви будете бити десь об якісь камінці, то я не знаю, як поведе себе ось той підшипник, на якому тримається сам двигун. Слухайте, як працює. Що стосується плати керування, я спочатку думав, ну ніфіга собі, китайці вже так зробили, винесли її зовні, щоб вона там не грілася в корпусі, щоб все було добре. А насправді що? А насправді влупили дві сотки, а вона навіть не нагрілася. двадцять п'ять градусів для плати – це ніщо. Їдемо далі, крутимо педалі, все вам, підписники, показую з перших кадрів. Дроти на плату керування, дивіться, все залито герметиком, можна навіть пхати її під воду, можна мити і абсолютно буде байдуже. Масивний алюмінієвий радіатор, який охолоджує, і дивіться, яким чином організовано те, що вона розкладається. Ось так, бачите? Тобто вона ж розкладається. Хто не знає, хто знає, я вже це все показував. Але покажу ще раз, що її можна ось так розкласти. Погано помив. І ось так воно відбувається. Тобто, я думаю, що дротове нічого не буде, і він буде служити дуже довго, тим паче він дуже товстий, сам провід дуже товстий. Розбереш, підписник, хто це купить, можеш подивитися, що все воно товсте і якісне. Далі кнопочка, кнопочка ось така, сама простесенька, тут все також надійно, дроти запаяні, термоусадочка, дисплейчик, який буде показувати заряд батареї. Ну, дивися, все зробили тобі якісно. Моя особиста думка, підписники, серед всього того сміття, яке зараз продається в магазинах і працює на акумуляторі двадцять вольт, ця коса буде сама тихіша, сама потужніша і сама ефективніша. Якщо ви придбаєте собі ось цю косу, а я впевнений на сто відсотків, що ви її придбаєте і після вашого кайфу придбають ще ваші сусіди, родичі і так далі, то одразу ставте собі лижі. Тому що ось це косіння вліво-вправо – це фігня. Поставив лижі і легесенько собі пилососиш. Це настільки легко і просто, що ви собі не уявляєте. Якщо вам потрібно косити якісь там буряни, лопухи, лободу, Ставити ось цей диск і фігачити без лижів. На початку відео я думав, що це якась повна фігня. Ну що воно там буде косити, пластмаска, пару раз шморгнув і воно вже відвалиться. Але насправді ні. Завдяки цій насадці воно працює дуже тихо, і то, що гострий пластик по краях зрізає і мульчує траву. Коротше, хто спробує, буде в шоці. Цілу сотку влупили, а їм хоч би що. Дуже гарно косить ніж, якщо трава має грубі бур'яни. Працює трішечки гучніше, але ефективний. А ось цю штуку я вам не рекомендую ставити взагалі. Воно хоч і працює швидше, ніби ефективніше, но сильно навантажує двигун і швидше розряджає акумулятор. Тобто ось така груба жилка, їй дуже важко перебити траву. Це ми просто поставили в якості експерименту подивитися, чи буде вона працювати, чи не буде переходити в захист. І вона працює, але я вам не рекомендую. Скільки заважить косарочка без акумулятора? А без акумулятора косарочка заважить на два кілограма двісті грам. Якщо поставити акумулятор і косити на лижах, то це півтора кілограма. Півторачку в руки взяв і пішов косити. Петрович тобі розказав, показав, я просто в захваті від цієї косарочки. Не забудь поставити великі вподобайочки. Всім дякую і до зустрічі!